Поліцейські нового зразка в Національній академії внутрішніх справ випустили нову зміну патрульних та дільничних. Невдовзі вони заступлять на службу в рідних містах, звідки приїхали навчатись до столиці. На урочистостях побувала Анна Демиденко.
Вони ставали до лав міліції, а випускаються вже поліцейськими. сто тридцять молодих офіцерів, випускники Академії внутрішніх справ, від сьогодні служитимуть народові у різних містах України. Традиційно серед курсантів академії представники чи не усіх областей України. При вступі вони брали направлення у місцевих райвідділках, куди тепер і вирушать працювати.
Відчувається таке трепет в душі. От за країну, за державу, от відчувається це національно-патріотичне. Я пишаюся, що син повернеться в наше рідне місто, місто і буде захищати там порядок.
Син Людмили – двадцятирічний Сергій. Хоч до відзнаки, каже, і не дотягнув, та головне налаштований на чесну службу.
Працювати і служити народу України всім, чим зможу. Я планую працювати в дільничих офіцерах поліції за напрямком, а далі побачимо.
За плечима випускників три роки бакалаврату. Це і теоретичне навчання, і військовий вишкіл, і побут у казармі.
Нас відпускали звільнення тільки там, якщо дозволяють на начальство, до восьмої години, наприклад. Ще з дитинства якось мені хотілося <laughs> бути у формі. Служу українському народу.
Два роки тому всі курсанти пересклали присягу до новоствореної поліції. Кажуть, у зв'язку із цим зміни відбулися й у навчанні.
Увели нові предмети, чуть-чуть змінилось, десь більш вимагати почали від нас. Так що все, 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 що не робиться, все на краще.
За євростандартами щодо гендерної політики майже третина нових поліцейських – дівчата. Вони, зауважує директор інституту, привітніші у роботі. Загалом же усі випускники за дипломом ще й юристи.
Вони можуть працювати в під... От зараз розподіл був в підрозділи дільничних офіцерів поліції, дозвільної системи, департаменту превентивної діяльності, поліції охорони. Це так звані офіцери поліції Face Information, тобто первинної інформації.
Чим більше зірок у вас буде на погонах, тим більше у вас буде влада. Я від імені ректорату просив вас, щоб ви цією владою розпоряджались дуже мудро.
Після команди «Вільно» першими до випускників мчать першокурсники перейняти успіх. Собі під погони лейтенанти заздалегідь заклали купюри із побажаннями для наступної зміни. Анна Демиденко, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».